Якщо росіянам і американцям і вдасться про щось домовитись, то домовленість ця може мати якийсь гібридний вигляд. Україна не віддає Росії юридично, формально ті території, які Росія вимагає, але там оголошується якась зона контролю умовно російсько-білорусько-китайських миротворчих військ в межах адмінкордонів чотирьох областей Криму, а нарешті території умовна зона контролю військ коаліції охочих. Це виглядає так само безумно для нас, нормально для частини американської адміністрації, зокрема Віткофа, який зараз має великий вплив на Трампа, і невідомо, як це виглядає для все тих самих росіян. Трампа не торкає вбивство тридцяти п'яти людей у вербну неділю. Він каже, що треба було не починати війну, якщо у вас нема П П О. Трампа не торкають виступи на американському Т В його духовника, який побував у Бучі і після повернення в С Ш А називає Росію чистим злом і закликає допомогти Збройним силам. Трамп вірить Віткофу, вірить Путіну, хоче закінчити війну, злиться на нас і на Зеленського, який звинувачує його і його людей в русофільстві, і, очевидно, буде знову тиснути саме на нас. Тому в таких обставинах, думаю, ми маємо бути морально готовими до підступної пропозиції віддати росіянам під якийсь контроль чотири-п'ять областей, яку я озвучила вище. Можливо, навіть великодню пропозицію. Хай це буде не так, але якщо так, то що далі?